Кадри вражають. На Покровському векторі окупанти посилають в атаку штурмовиків на милицях. Росії бракує особового складу? Повітряні сили прицільно вдарили по позиціях загарбників у Запорізькій області. Які результати ураження? У цьому випуску розповім детально про стан справ на фронті. Підпишіться на Фабрику новин і вподобайте це відео. Схоже, у росіян проблеми на Покровському напрямку. Окупанти наказують загарбникам на милицях штурмувати позиції сил оборони. Про це інформують у ОСУВ Хортиця і публікують відеодоказ. Ролик знятий 3-ю бригадою оперативного призначення імені полковника Петра Болбочана НГУ «Спартан». У командуванні зазначають, що такі випадки аеророзвідники «Спартану» спостерігають все частіше. ЗСРФ байдуже на власних бійців. У ОСУВ Хортиця пояснюють, чому такі армійці Путіна лізуть на штурми. Ними рухає страх бути знищеними своїми ж командирами, розуміння, що немає сенсу чекати на евакуацію та надія на український полон. І такий випадок не новинка. Це відбувається на тлі нестачі людей у рядах окупантів. Раніше наші оборонці вже фіксували подібний інцидент. Про це повідомляв 2 лютого військовослужбовець 77-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ Віктор Петрович. Очевидно, що піхотинець на костилях не йшов би в атаку, якби його не заставляли стволом у спину. Вони фізично впливають на свій особовий склад, сказав наш воїн. Втім, противник продовжує атакувати на передовій. Тільки протягом минулої доби зафіксовано 156 зіткнень із ворогом, кажуть у Генеральному штабі ЗСУ. Зокрема, 50 накатів окупантів відбили наші воїни на Покровському напрямку. Стан справ на цій ділянці передової характеризує український боєць із позивним «Мучной». За його словами, російська армія і далі проводить незначні атаки в Удачному. Втім, акцентує, значних рухів вперед росіяни не мають і втрачають своїх бійців. Наразі вже ліквідовано 5 загарбників. Також Сили оборони України намагаються остаточно витіснити ворога із Котлиного. Далі наведу дослівно слова Мучного. В районі Піщаного тривають бої за північну частину. Сильних накатів не відбувається, тому що накопичують резерви та готові запустити їх у бій. Так само тривають бої у Даченському. Наші воїни намагаються вирівняти положення та не дають ворогу шансу на існування. Кінець цитати. На закріплених позиціях ЗСУ ліквідують росіян в Успенівці, тож просування ворога тут немає, каже Мучной. Втім, відзначає тиск загарбників із півночі, який наші оборонці гальмують. Продовжується і методичне знищення техніки противника. 427-й окремий полк безпілотних систем «Рарог» перетворив на металобрухт танк Т-80 окупантів. Наші воїни знесли голову змію, адже на залізячі був надпис «Горинич». Відеороликом, який радує око, діляться 19 лютого у страткомі ЗСУ.
Прицільно прилетіло 17 лютого по позиціях росіян у Запорізькій області, звужуючи географію у районі населеного пункту Чумацьке. Під приціл потрапило положення 2-го мотострілецького батальйону 64-ї окремої мотострілецької бригади ЗС РФ. Вдалою роботою наших повітряних сил поділилися у Генеральному штабі ЗСУ. Як наслідок, у ворога мінус місце дислокації особового складу, мінус фортифікаційні споруди та величезний мінус майданчик для запуску дронів. У командуванні уточнили, що за допомогою нього загарбники вели бойові дії проти підрозділів Сил оборони України. Не дорахується противник і двох пунктів дистанційного пілотування та ЗРК «Стріла-10». Його знищили оператори батальйону безпілотних систем «Блек Равен 93» механізованої бригади «Холодний Яр». Успішною роботою українські військові поділилися у соцмережах 19 лютого. Просування ворога на передовій уповільнили його шалені втрати. Про це у нашому ефірі розповів військово-цивільний аналітик, ветеран АТО, екс-командир штурмової роти батальйону «Айдар» Євген Дикий. Детальніше про перебіг подій на фронті почуємо від експерта.
Почнемо з ворога. Запал дійсно завершується. Завершуються, власне, люди для цього запалу. Це не означає, що їх вже стало мало, але втрати, понесені ворогом за останній час, настільки серйозні, що це вже реально дуже сповільнило його просування. Ну, там є мої улюблені ці капітани очевидні, це Інститут вивчення війни. От, вони тут нещодавно спробували прив'язати зменшення кількості ворожих штурмів до погоди. Зима, мороз і так далі. А насправді то ні. А справа в тому, що оце зменшення кількості ворожих штурмів, воно почалося на тиждень раніше, ніж вдарили морози. Тобто в даному разі якраз ключовим є саме стан ворожої армії, і він далеко не найкращий. Це не означає, що в нас все в шоколаді, ні в якому разі. Ми дуже добре знаємо, наскільки в нас все, наскільки в нас серйозні проблеми. Але от ні в якому разі не варто думати, що якщо проблеми в нас, то у ворога їх нема. У ворога вони є, причому часто схожі якраз на наші, а часто масштабовані десь пропорційно масштабу розміру армії. От проблеми ті самі, тільки ще гостріші. І наразі в них дійсно вже є велика проблема з продовженням наступальних дій. І цікаво те, що позавчора був сплеск їхньої активності. От таке враження, що саме командування вже почало трошки істерити. Тут підряд позавчора купа наступальних дій саме в межах Донецької та Харківської областей, якраз найбільше на Покровському напрямку, але не лише, також на Лиманському напрямку, також в районі річки Оскол.
От. А вчора взагалі, ну це, я думаю, всі вже насолодились, хто не насолодився, дуже рекомендую. Подивились відео цього, ну, буквально суїцидального маршу на Курщині.
Чи ні?
Це взагалі дійсно, ну, от єдине, що, щоб ми не розхоложувались, не будемо думати, що вони весь час так роблять. От, але те, що вони вчора утнули на Курщині, це, звичайно, був просто подарунок нам. От така спроба парадного маршу ще й під червоними прапорами одразу на десятку одиниць бронетехніки. До речі, з бронетехнікою в них дуже погано, тому 10 одиниць бронетехніки разом ми давно вже не бачили. От більш того, ми наразі навіть по концентрації бронетехніки більш-менш зараз можемо визначати, який напрям для них зараз важливіший. Бо вони не від хорошого життя, вони перейшли на віслючків. От що навіть їхнє Міністерство оборони вже визнало. В них реально залізо закінчується ще швидше, ніж м'ясо. І от по тому, де вони жнуть м'ясо взагалі без прикриття броні, а де хоча б якусь броню наскрібають, от ми по цьому зараз можемо досить непогано судити, які в них пріоритети в кожний конкретний момент. Ми востаннє більше двох одиниць бронетехніки разом тільки під Покровськом бачили. І тут раптом вчорашній оцей курський марш по мінному полю, 10 одиницями броні. От, ну, дуже рекомендую всім подивитися, це прикре самогубство, це от, як в тому старому анекдоті, ну, по-перше, це красиво. <laughs> От. Але в мене прям навіть виникло таке радикальне припущення, може вони там в порядку обміну досвідом на Курщині дали покомандувати комусь із корейських офіцерів. От таке враження, що це якийсь корейський генерал планував цей наступ, от так, щоб саме красиво, з червоними прапорами, і всі героїчно загинули в ім'я вождя.
А чому прапорами прапорами це
Аналітики Інституту вивчення війни нещодавно припустили, що армійці Путіна можуть змінити свої пріоритети наступу цього року. Мовляв, замість активних дій під Покровськом вони підуть на Костянтинівку. Реалістичність такого сценарію оцінив Євген Дикий.
Ну, так, як вони саме це описують через Торецьк, так, реалістично. Ну, так собі ідея для росіян, якщо чесно. Але, ну, а що їм ще робити? Насправді, наступ на Покровськ вже тут, ну, ладно, не будемо казати, не будемо робити ніяких остаточних, скажімо, висновків. Просто того, що ми ж з вами насправді не знаємо і не маємо знати, що в нас там з резервами. Але станом наразі виглядає, що наступ на Покровськ видихся, що наступ на Покровськ, ну, не просто зупинений, а ми тільки що говорили, що ми там переходимо до таких обережних, скажімо, продуманих контрнаступальних дій. В цій ситуації, звичайно, вони можуть пробувати далі все сконцентрувати на Покровську і хоча б тримати те, що вже зайняли, ну, але дуже тупо. От, звичайно, для них було б набагато важливіше, наприклад, віджати Часів Яр. От якби вони віджали, не дай Боже, віджали Часів Яр, то в такому разі, ну, в них буквально під ногами вся оця велика агломерація, от Костянтинівка, Дружківка, Славянськ, Краматорськ.
Але, судячи з усього, власне, з Часовим Яром вони ну, зовсім, зовсім розуміють, що не вдається. От захисники Часіка – це окрема взагалі історія, якій чомусь дуже мало в нас приділяється медійної уваги. А насправді захисники Часіка роблять диво вже більше року. От Часів Яр, насправді, ну, він міг впасти ще влітку минулого року, а він досі не впав. І вже багато місяців там ідуть саме найважчий тип боїв, який взагалі може бути, це вуличні бої. І от в цих вуличних боях наші захисники і захисниці так і не дали цей Часів Яр пройти. От вони його не пройшли вже, от, ну, я от боюсь зараз помилитись, в травні чи в червні вони, власне, вийшли на околиці Часового Яра. І от досі вони не можуть його пройти. І, судячи з усього, вони для себе теж це прийняли, що все ж таки пробити Часік вони теж не здатні, так само, як Покровськ. Ну, треба шукати якусь альтернативу. От, відповідно, цілком може бути, що такою альтернативою буде спробувати пробитись з торецького напрямку на Констаху. Це цілком допускаю, що цей прогноз реалістичний. Ну, а відповідно, якщо ми з вами це розуміємо, то абсолютно однозначно це розуміє і наше командування. Швидше за все зустрічати там будуть. Ну, не хотілося б, звичайно, щоб сама Костянтинівка стала ареною боїв. Дуже шкода місто, але виключати цього не можна.
Друзі, а як ви оцінюєте припущення Інституту вивчення війни? Чи може бути реальним такий сценарій дій противника? Напишіть про це в коментарях. Закликаю підписатись на Фабрику новин і вподобати це відео.